Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні хочу з вами швиденько зібратись і зробити макіяж, який буде складатись з деяких новинок косметики, які я придбала останнім часом, трошки поповняла запаси, тому що багато що в мене закінчилось, і тому буду показувати перші враження одразу вам. І зробимо якийсь легенький щоденний макіяж, але, можливо, з більш насиченою помадою. І що я вам хочу сказати, що мені трошки соромно, але я ніколи ще не пробувала засобів марки Glambee. <laughs> І вирішила нарешті попробувати, тому що реально дуже-дуже велика кількість людей хвалить цю марку. І, зокрема, от помадку для брів мені дуже хвалили, і ціна дійсно дуже крута і бюджетна, і це український бренд, тому я зараз стараюсь купувати більше косметики, власне, українських брендів. На жаль, моя одна з улюблених білоруська косметика вже не актуальна, і тому те, що в мене є в наявності, я довикористовую, тобто буду користуватися цими засобами білоруськими, але нічого нового, ні російського, ні білоруського купувати не буду. Ну, це з зрозумілих причин, так? Я думаю, зараз практично всі українці так роблять, і це є правильно. От, і тому, оскільки в нас на ринок зараз виходить досить багато нових українських брендів, потрібно їх підтримувати, і тим паче ціни досить привабливі переважно, і якість продуктів, які от я пробувала українських, вражає. Реально більшість всього, що я пробую, дуже класної якості і ще й за приємною, адекватною ціною. Тому я думаю, що ми обов'язково маємо підтримувати наше українське. Добре, я ще вже трошки заговорилася. <laughs> Значить, будемо пробувати сьогодні GlamBee разом. Якщо ви вже ці засоби пробували, то напишіть мені в коментарях, які у вас є улюблені засоби від GlamBee, і чи ви пробували ці засоби, і які у вас є від них враження, чи вам подобаються вони чи ні. Тут в мене є ще маркер Color Liner, це є підводка-маркер для очей в коричневому кольорі. Я не дуже люблю підводки-маркери, тому подивимося, як вона буде працювати, чи дійсно вона буде коричневого кольору. Тут всередині є шарик, можна її поколотати. От, як я вже показала, помадка для брів у мене теж є у відтінку номер один. І також взяла собі гель для брів Master Brow Mascara у відтінку нуль два. Ось так він виглядає. Я взагалі в пошуку якогось надзвичайно стійкого і надзвичайно фіксуючого гелю для брів, тому що в мене волоски самі по собі досить податливі, такі м'ягенькі, але їх потрібно дуже сильно фіксувати, тому що гелі з середньою фіксацією не дуже добре спрацьовують і недостатньо мені фіксують волоски. Вони тримаються декілька годин, а потім вже брови не дуже охайний вигляд мають. От, а я хочу щось таке, щоб нанес, як наніс зранку, прибив і так, щоб до вечора брови сиділи, тому що тоді набагато акуратніший вигляд макіяжу і, ну, взагалі людини в цілому виглядає з акуратними охайними бровами. Тому я в пошуках. От від Lux Visage в мене була улюблена помадка для брів, але її іноді я навіть брала з собою, тому що вона недостатньо фіксацію давала, недостатньо стійкою ця помадка для брів була. Тому буду щось пробувати. До речі, якщо маєте якісь свої улюбленці, то напишіть мені в коментарях, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Е, можливо, ви щось круте вже знайшли, таке фіксуюче для брів, то я з радістю попробую. Так, спочатку я обов'язково нанесу на губи, до речі, від Eveline маску для губ. Ось таку бананову. Вона просто нереальна. Дуже-дуже круто зволожує губи. Я перед кожним макіяжем, яку б помаду я не наносила, чи якусь зволожуючу, чи, чи стійкішу, то я завжди зволожую губи, тому що будь-яка помада потім краще наноситься. От, також сьогодні попробую з вами тональний крем від Enaus. Вирішила оновити свій крем. От мій улюблений крем від Enaus вісім пептидів, він вже закінчується. І вирішила попробувати ось такий золотий Rich Gold. У відтінку номер тринадцять він у мене є. Ось так виглядає коробочка. Я думаю, вже багато хто з вас його бачив в інтернеті. Ось так виглядає всередині упаковка. Тут є дозатор. Я вже один раз ним користувалась, тому зараз вам його покажу і одразу дам свої коментарі стосовно того, як я його відчуваю на обличчі і чи він відрізняється від восьми пептидів чи ні. Тому почнемо ми наносити. Візьму собі зеркальце. До речі, дуже зручне от в цих палетках від Patricia Ledo зеркальце. Я дуже часто використовую це зеркало для макіяжу, навіть коли малююсь перед камерою або коли малююсь самостійно. А ще в мене є зеркало за камерою, тому я можу трішки дивитись туди. До речі, я підготувала спонжик від Real Techniques, але вже по привичці почала наносити пальчиками. І давайте зробимо так. Одну сторону я нанесу пальчиками, а іншу сторону я нанесу спонжиком. Я, до речі, цей тональний крем ще спонжиком пробувати не наносила. Спонжиком пробувати <laughs> не наносила. Спонжиком не пробувала наносити. Деколи так буває, що я можу заговоритись.
Так, от. І якщо наносити пальчиками, от коли я спішу кожного дня і роблю щоденний швидкий макіяж і наношу, власне, пальчиками, то дуже швиденько це все виходить, він чудово розтирається, навіть якщо ви не ідеально його нанесете, то не буде у вас якихось таких, е, як це українською правильно сказати, розводів на обличчі. Напишіть мені, будь ласка, слово. Будемо всі русифіковані слова замінювати на правильні українські. Треба вивчати українську досконаліше. Я вважаю, що і україномовним українцям бажано її трошки підівчити, і російськомовним українцям, звісно, треба теж українську підівчити. Але це вже окрема тема. От, бачите, як виглядає тональний, якщо нанести пальчиком. А тепер беру Beauty Blender від Real Techniques Sponge, точніше, це не є Beauty Blender, але я їх так всі називаю. Отак трошечки розітру і нанесемо Beauty Blender. Звичайно, спонжем, до речі, мені значно приємніше наносити косметику, тому що такий вологий фініш одразу відчувається на обличчі. У мене тип шкіри сухий, але зараз вона в стані нормальної. Тобто зараз моя шкіра наче нормальна шкіра поводить себе, <laughs> тому що я, ну, відповідно, за нею доглядаю. От, і немає якихось там рецидивів, якоїсь занадто великої сухості. І тому мені дуже комфортно відчувати щось таке на обличчі поживне, вологе. І спонжем, ну давайте глянемо, чи є якась різниця. Спонж е, трошки вбирає засобу. Бачите, тут ем, вийшло нанесення щільніше, а тут е, більш тонкий шар вийшов. Ось, і тут краще синяки, я б сказала, що спонж перекрив. І тут більше тіні видно, бачите, яка різниця велика? От, і що я говорила, що я дуже люблю наносити спонжиком, власне, макіяж, але я не дуже люблю потім цей спонжик постійно мити. <laughs> От, і спочатку теж його йти, намочувати, потім його мити. А коли ти спішиш, коли ти йдеш гуляти швиденько кудись або по справах з дитиною, то на це не завжди є час, і тому я беру швиденько на пальчик хоп-хоп, нанесла на все личко і скоренько зробила макіяж і побігла. Ну, мені спонжик впав на підлогу, <laughs> тому його е, треба буде дуже добре помити цього разу. А добре, слухайте, я щось розговорилась, давайте ми, а часто йде, і відео може затягнутись трошки. Тепер я візьму оцю помадку, і мені здається, що тут буде... О, супер, але дуже дивний пензлик. Подивіться, який пензлик тут.
Це в мене сліди від резинки, до речі. Бачите, такий пензлик, я не привикла брови таким пензликом малювати. Я привикла малювати брови пензликом такого формату. У мене улюблена помадка для брів від Ka-Brow, Ka-Brow від Benefit. І в неї, власне, є маленький, от так само вона зроблена, бачите, вони, напевно, Glambee трошки е, ідею поцупили в Benefit. Так само там запихається кіст, е, кісточка, пензлик. От, але тільки він іншої форми. Ну нічого, ми подивимося, як буде. Можливо, цим пензликом теж буде зручно наносити. Відтінок, мені здається, мені буде ідеально підходити. Так, тут дзеркальце потрібно взяти ближче. Якщо чесно, мені не дуже зручно наносити цим пензликом. Помадка досить класний відтінок. Має цей другий відтінок, брюнетка підходить ідеально. Вона класно наноситься і розтягується от по брові теж класно. Не ставить якихось таких плям. Знаєте, не можна переборщити. Ну, можна, напевно, але це трошки складно буде зробити. Можна брати отак по чуть-чуть, тобто вона зовсім потрішки на пензлик наноситься. І акуратно робити собі макіяж брів. І можна зробити як інтенсивніший, так і зовсім легке нанесення. І це дуже класно. Я люблю такі помадки. До речі, я вражена, що вона дуже подібно до помадки від Benefit наноситься от на брови, власне. Цікаво, як вона буде по стійкості. Це вже інше питання. Але я в шоці, якщо чесно, вона коштувала десь в районі ста гривень. Можливо, навіть трошки менше. А за таку я купувала в Єві. В магазині стаціонарному Єва купувала, власне, від Glambee оці засоби. Як вам бровка? Досить гарно виглядає, правда? Мені подобається. Давайте іншу брову я попробую зробити іншим пензликом. Ось тим, до якого я привикла. Ну, тип пензлика, до якого я привикла. І навіть брівка в мене легше трошки вийшла з цим пензликом. Я вже прилучилась і вмію користуватись таким <laughs> пензликом, а там той в підводці трошки незвичний для мене. Помадка реально чудово наноситься на брови. І можна зробити як легші бровки, так і інтенсивніші. Супер, я вражена, якщо чесно. Не думаю, що вона буде надзвичайно стійкою, але якщо чесно, от, наприклад, помадка від Benefit, її заявляють як водостійку. Але ще жодного разу вона в мене не витримувала Якісь водні процедури. Можливо, це індивідуальне щось. І, можливо, в когось все ж таки ці водостійкі засоби тримаються довго, але у мене це не так. Чудово, слухайте, я задоволена. Брови — це зазвичай найдовше, що я малюю. Це най, е, найдовше по часу займає їх малювати. Так, тепер беремо ось таку Master Brow маскару. І подивимося. До речі, я не дуже люблю ем, гелі для брів з кольором. Тому що якщо я малюю брови помадкою або олівчиком, то мені вже кольору достатньо. Я надаю перевагу гелям для брів прозорим, щоб не зіпсувати, знаєте, щоб не зробити, наприклад, занадто важкі брови цією помадою, або щоб не зіпсувати їх. Ну, непогано, до речі, непогана така щіточка невеличка. А з ним потрібно дуже бути обережним, щоб, власне, не замазюкати собі за межами брів простір і не зіпсувати самі бровки. Я собі ще зробила какао, але я чомусь його зовсім не п'ю. А треба пити, і ви теж собі заваріть щось тепленьке. Це було треба сказати на початку відео, але ніколи не пізно. Так буде трошки веселіше і приємніше. Ну, все, слухайте, брови я зробила. Нарешті вийшли досить такими інтенсивними. Я люблю трішки легшими їх робити. Але непогано. Давайте ми тепер приступимо до макіяжу очей. Я собі підготувала таку невеличку палетку від Makeup Revolution. Ось така маленька палеточка, бачите? В таких е, найнеобхідніших відтінках. І її дуже зручно брати з собою кудись в подорожі. Бачите, всі відтінки такі осінні. І це, власне, така осіння палеточка. Я літом нею зовсім не користувалася, на осінь я її завжди витягую. Я візьму світлий відтінок. Світлий відтінок. І трошки погано, що немає зеркальця, ну, але це бюджетна косметика, тому, тому так. Ага, я ще одразу скажу, що палетка називається ось так. Так, візьму ще на інше око цей світлий відтіночок. Я тепер візьму ось цей коричневий відтінок посередині, з такою кісточкою. Я тепер попробую, можливо, ось цей відтінок такий рижуватий. Тепер візьму ось цей темніший відтінок коричневого. Візьму таку кісточку бочечку. Кісточ... Не кісточку, а пензлик, бочечку. Я ще намагаюсь перевчитись, тому що привикла Говорити завжди кісточка. І трішки затемню вздовж лінії вій. Тепер додам щось блискуче на центр ока. До речі, от я сьогодні буду пробувати хайлайтер ось такий від Damn You. Це рідкий хайлайтер, він має ось такий аплікатор. Я його нанесу трішки, нанесла. Тепер треба трішечки йому дати застигнути. І заодно, оскільки я вже його взяла і наношу, нанесу його трішки під бровку. Він швиденько наноситься і дає дуже класний такий вологий фініш. Тепер візьму від Patricia Ledo палетку з тінями і помадами і візьму ось цей відтінок і нанесу зверху на хайлайтер. Бачите, такий світлий відтіночок. Ой, тут чудово, що є зеркальце, я так пальчиком приб'ю хайлайтер. Тепер візьму маркер Color Intense у коричневому відтінку. Давайте подивимось, який ось фетровий аплікатор, ось такий, бачите? Як він малює. Ось такий колір. Коричневий колір. А вона так дивно розтеклась у всі морщ... у всі пори на руці, бо це не морщинки, а пори. Така як маркер стала. Ну, давайте попробую нанести, подивимось, як воно буде виглядати. Наноситься рівномірно, досить непогано. Я б не сказала, що ця підводка виглядає на очах коричневою, дуже подібна до чорної. І тепер на іншому оці. Намалювала стрілки. До речі, ця підводка, ну, видно, що вона коричнева, але така темно-коричнева, і вона не дуже добре перекрила, власне, хайлайтер і тіні, які я нанесла. А, і тому вона на очах трішки виглядає перламутровою. Стрілки досить нормально нею малювати. Є підводки, якими важче малювати стрілки саме з фетровим аплікатором. І непогано вона виглядає на очах. Я підправляла стрілку ватною паличкою і без проблем можна її трошки підтерти і домалювати. І ще, до речі, покажу вам лайфхак, який я роблю, коли, власне, використовую підводку. Навіть коли малюю стрілки з підводкою з пензликом, то все одно після того, як намалювала стрілки, я беру ще підводку з фетровим аплікатором і беру зсередини, промальовую під віями. <laughs> Не знаю, як це правильно ще по-інакшому назвати. Тоді не буде таких пропусків білого кольору. І погляд буде набагато більш насичений, і макіяж буде набагато краще виглядати. Макіяж одразу набагато професійніше виглядає.
Олівчиком, я знаю, це теж роблять, але мені краще підводкою, тому що вона краще промальовує. Все одно подивимося, яка вона по стійкості. Промалювала, одразу погляд більш насичений виглядає. Якщо чесно, я здивована з якості засобів від Glambee на досить високому рівні ці засоби, і поки що приємні враження. Ну, підводка така собі, власне, через те, що я не люблю фетрові аплікатори, і вона не буде стійкою. От, знову ж таки, якщо казати про гель для брів, то я не дуже люблю гель для брів у відтінку, тому що, от, власне, декілька разів я мазала собі біля брови простір, і потім потрібно це було все підтирати. Візьму туш для очей від Zoeva. У неї ось така щіточка, звичайно, не дуже люблю такі щіточки, я надаю перевагу силіконовим щіточкам. Наступну туш буду шукати, власне, силіконову щіточку і промалюю війки. Ось так виглядає один слой туші. Вона середньої якості, вона нічого надзвичайного з віями не робить. Трішки їх потовщує, трішки робить їх грубшими, трішечки довшими, але надзвичайного нічого не робить. Якось особливо їх не розділяє, не підкручує. Макіяж очей завершила. Тепер візьму консилер. У мене є такий консилер в нуль першому відтінку від Vivienne Sabo. Але, як ми знаємо, Vivienne Sabo – це теж російський бренд, не французький, на жаль. І тому купувати нічого більше від Vivienne Sabo я не буду. Бачите, тут ось такий консилер. Він дуже світлий. І він дуже пігментований, тому його треба зовсім чуть-чуть. От бачите, я крапочку поставила, я так легенько розтушую. Я завжди беру консилер і отак стрілкою підчищаю, тоді набагато свіжішим виглядає погляд. Макіяж теж виглядає красивіше, якщо ось тут в кінці дати трошки консилера. Консилер все вибілив так під очима, трошки занадто, я б сказала, тому я візьму пудру від Bourjois, ось таку Silk Edition у відтінку п'ятдесят два Vanilla. Вона іноді буває мені трішки затемною. І я візьму її пензликом і нанесу на консилер. Його потрібно закріпити, тому що інакше він буде у вас у всіх складочках.
Ще трішечки на Т-зону нанесу пудру. Для корекції обличчя я візьму ось таку палетку свою від Sephora. І візьму ось тут, тут є, бачите, три відтінки хайлайтерів і три відтінки рум'ян. Я візьму ось ці рум'яна замість бронзера. Ось такий скошений пензлик візьму. Буду дивитись, в мене ось тут дзеркало є, буду дивитись в нього. І візьму рум'яна, у якому відтіночку? Ось цьому, в такому кораловому, коралово-рожевому. Він виглядає в камері чомусь яскраво рожевим, але він більш кораловий. Візьму пензлик від Real Techniques мій для рум'ян. Я нанесу так рум'яна трішечки вище. Вони, до речі, дуже пігментовані, тому їх потрібно зовсім чуть-чуть. І наношу їх трішечки, тут треба трошечки буде розтушувати. І наношу рум'яна не ось тут, а трішки вище, тоді обличчя таке більш підтягнуте виглядає. І тепер нанесу хайлайтер. Хайлайтер візьму той самий рідкий. Опа. У нього дуже класний такий вологий фініш. До речі, посилання на всі засоби я вам залишу в описі під відео. Якщо захочете подивитись краще назви засобів або їх ціну, то переходьте, будь ласка, в посилання. Я постараюсь знайти, де ці засоби продаються, і побачити одразу ціну. І ще губи, і макіяж буде завершено. На губи я нанесу помаду від Golden Rose Soft Matte Lipstick у відтінку сто сімнадцять. Це такий насичений вишнево-винний відтінок. Бачите, ідеально буде до ковтинки підходити.
М-м. Бачите, який тут аплікатор? Ось такий макіяж у нас вийшов. До речі, вийшов у нас осінній макіяж. Я досить часто осінню роблю саме такий макіяж. Трішки підводки, трішки тіней, насичена темна помада і завжди додаю хайлайтер. Сьогодні вибрала ніжний варіант хайлайтеру, але осінню переважно а, беру досить насичений хайлайтер, можу взяти і рідкий хайлайтер, а поверх ще нанести пудровий хайлайтер, щоб воно зовсім сіяло дуже сильно. Але мені дуже подобається, як цей хайлайтер сяє на обличчі, як він виглядає. І ця помада мені дуже теж подобається, тому що, по-перше, дуже насичений класний колір, мусова текстура. Вона не є дуже стійкою, але при тому вона і не досить швидко сходить з губ, а коли сходить, то сходить так рівномірно, потрошки, тобто і не плішивить на губах. От, ну, я говорю саме за цей відтінок, що в мене є червоний відтінок, а ще рожевий, тобто у мене декілька є таких відтінків, і вона дуже-дуже комфортно відчувається на губах. Ну і футляр це теж просто one love. Дуже-дуже е, красивий, таке матове тут скло. Хочу сказати, що тональний мені дуже подобається, але по фініші, по фінішу він дуже нагадує вісім пептидів. Практично так само виглядає на обличчі, трішечки менше блиску, тобто трішки менш вологий фініш на обличчі, а так по всіх характеристиках він один в один з оцим тональним кремом. А потім засоби від Glambee мене просто вразили, якщо чесно, за таку ціну якість досить класна і чудово виглядає і на, на брівках. Власне, особливо мені сподобалася ця помадка для брів. Дякую усім, хто залишився зі мною до кінця цього відео. Буду рада побачити вас в коментарях і побачимось у наступних відео. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!